Покращення вашого кредитного рейтингу може значно покращити ваше фінансове здоров'я та відкрити можливості для кращих умов кредитування, нижчих відсоткових ставок та багато іншого. Один із перших кроків – регулярно перевіряти свої кредитні звіти на наявність помилок і неточностей. Ви можете отримати безкоштовний звіт від кожного з трьох основних кредитних бюро – Experian, TransUnion та Equifax раз на рік через annual credit report крапка com. Виявлення та оскарження будь-яких помилок може запобігти їх негативному впливу на ваш рейтинг. Вчасна оплата рахунків є надзвичайно важливою, оскільки історія платежів є значним фактором у вашому кредитному рейтингу. Налаштування нагадувань або автоматичних платежів може допомогти вам ніколи не пропустити термін оплати. Постійна вчасна оплата демонструє кредиторам вашу надійність та відповідальність, що з часом може позитивно вплинути на ваш рейтинг. Зменшення вашого боргу, особливо залишків на кредитних картках, є ще однією ефективною стратегією. Намагайтеся тримати коефіцієнт використання кредиту нижче тридцяти відсотків, тобто ваші залишки повинні бути меншими за тридцять відсотків від вашого загального кредитного ліміту. Наприклад, якщо ваш загальний кредитний ліміт становить п'ятдесят тисяч доларів, намагайтеся тримати залишки нижче п'ятнадцяти тисяч доларів. Зниження коефіцієнта використання кредиту може швидко підвищити ваш рейтинг.